Шалений обстріл та напружений стрілковий бій – це унікальні архівні кадри ближнього протистояння з росіянами. На відео воїни сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра відбивають ворожий штурм.
Пацаны, нам в тыл один зашел!
Фільмував усе Віталій. В перші дні Великої війни на передову пішов добровольцем. Усього в двадцять один рік. На початку був у піхоті, каже, то був один із найзапекліших боїв.
Туди просто заш... просто залетіли спеці на бехі, на опиті, от, прочистили собі дорогу монками, от, і питались нас штурмануть зразу з трьох напрямків. Оце було найтяжче.
Жодного військового досвіду хлопець не мав. Воювати вчився по книжках та у досвідчених побратимів по ходу справи.
Потихеньку на своєму власному ентузіазмі вдосконалювали навички.
А до вторгнення росіян був звичайним студентом-гуманітарієм. У Дніпрі навчався на історика.
Займався науковою діяльністю, був, був студентом, вірив до останнього, що людство розвинулось до того, що повномасштабні війни не потрібні нам. Ми можемо вирішувати все дипломатією, от, навіть з такими кремлівськими жуками.
З піхотинця він перекваліфікувався в аеророзвідника і нині нищить росіян дронами. Каже, аби керувати безпілотником, безцінні витримка та зосередженість, а найголовніше – навчатись щодня.
В керуванні найголовніше – це мікроконтроль і холодна голова. Тобто не розгубитися, не втратити пташку із-за дурісті.
І навіть за два роки у самому пеклі фронту Віталій каже, тримається. Як би важко йому не було, стоятиме до перемоги.
Тоді ці труднощі вони переносились досить легко, і зараз вони переносяться, тому що огонь в серці ще не погас, і потрібно просто вже, ну, якщо взяли, то завершувати цю справу до кінця.
До кінця бути поряд зі своїми захисниками закликає і нас, цивільних, не забувати про війну в тилових містах і підтримувати військових.
Кожні десять, п'ять, двадцять гривень важливі. Для вас буде корисніше задонатити нам на обладнання, чим випити ту же саму каву.
Бо обладнання, автівки та дрони потрібні не їм. Це ми зацікавлені у тому, щоб вони мали все необхідне, адже там вони борються за нас. Зараз на екрані номер карти, а в описі під сюжетом на ютуб-каналі одинадцятого посилання на банку. Підрозділ аеророзвідників збирає триста тисяч гривень на еф пі ві-дрони. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.